Давним-давно це було. У нас тріскотіли зимові морози, крутила завірюха, довкруги, куди ні глянь, лежали пухнасті сніги. А далеко-далеко від нашої батьківщини, в жаркій Палестині, де ніколи не буває зимових холодів, тихою ніччю народився немовля Христос. Він з'явився на землі неподалік від міста Віфлієма, в печері, куди під час негоди пастухи заганяли худобу, овець, корів, коней. Пізно увечері, напередодні цієї події, дісталися до Віфлієма батьки Христа, Діва Марія і благочестивий старий Іосиф. Сталося так, що в місті ніхто не пустив їх на нічліг. І тоді вони знайшли собі притулок в печері, званій Вертепом. Коли народився Ісус Христос, ангел Господень з'явився пастухам, що ночували в полі, і сповістив їм велику радість про народження Спасителя, а у небі засяяла дуже яскрава зірка. Цю незвичайну зірку помітили волхви, тобто мудреці, що жили далеко на сході. Вони поспішили прийти до немовляти та принести йому подарунки. Весь ангельський світ радів. Ось така це була подія. До Різдва завжди починають люди готуватися заздалегідь. Купують або виготовляють подарунки, готують пригощання, розучують пісні, ігри, вірші. Вечір перед святом називається Святвечір. На столі повинно бути дванадцять страв, стільки, скільки було апостолів у Ісуса. Страви на святвечір повинні бути пісними, адже все ще триває різдвяний піст. Головна страва на святвечір – це кутя. Страва зі злаків, у яку додають мак, горіхи, фрукти, мед. А ще на святвечір ходять колядувати. Вважається, що чим більше колядників прийде в будинок, тим краще і щасливіший буде весь наступний рік. В ніч перед Різдвом і в день Різдва трапляються чудеса.